Всім привіт! До вашої уваги лот жіночого одягу від Yamamay. В лоті присутні кофти. Вони будуть всі в білому кольорі. В розмірах від S до XL. Також плаття. Вони в двох кольорах: темно-синій та бежевий, з невеликим декольте та широким рукавом. Вони в розмірі від S до L і такому кольорі. Вони легкі шифонові, дуже класні на літо. Будуть штани на резинці. Донизу вони йдуть широкого пошиву в такому синьому кольорі. Вони в розмірі від S до L. Також будуть комбінезони, теж широкого пошиву. Тут вони так ідуть. Тут виріз буде. Вони на замку ззаді. Всі вони будуть в чорному кольорі та в розмірі SL. Всього в лоті 27 одиниць товару. Вартість такого лоту 2900 гривень, собівартість одиниці 107 гривень. І цей лот можна замовити на сайті або у наших менеджерів. А якщо вас цікавить більше оптових товарів, надсилайте менеджерові плюс у Viber. Всім дякую, заробляємо разом!